І так, добрий день, дорогі мої! Як завжди, ми почали з прекрасного. Це в нас осінь, це мої рози з мого дня народження. Я їх сушу, а потім буду давати до чаю. Нічого у нас не пропадає. У нас сьогодні буде на обід в меню, як завжди, зупа, яка ще не знаю, напевне, гречина, а на друге мусака. Це грецька страва, але наша вона звучить так. Овочева запіканка. Для овочевої запіканки нам потрібно всі овочі, які є в хаті. У нас є баклажани, морква, е- фенхель, який лишився з якогось часу, капуста. І нам треба буде м'ясо. І свине м'ясо, яке ми перекручимо на фарш. Цибуля. Що ми зараз робимо? В першу чергу ми наріжемо цибулю і поставимо її смажитися. Ми нарізали цибулю, беремо велику сковороду, вона в нас трошки вже знищена, але ми, ми, ми нею ще користуємося. Беремо таку величезну сковороду і кладемо на вогонь. Сковорода наша нагріється, і ми кинемо відразу цибульку з олією. Наша пательня нагрілася, ми влили сюди олії, кидаємо цибулі. Я думаю, що нам ще цибулі, напевно, не треба. І мішаємо. Окей. Як тільки вона в нас протушиться, ми відразу будемо кидати моркву. Ми нарізали також такими кубиками. І будемо кидати до нашого, до нашої цибулі, як тільки вона е, тушиться. Також наріжемо селеру і також кинемо до нашого, нашої до цибулі і до моркви.
Нарізаємо так само кубик. У нас багато салери немає, але скільки є, скільки нарізаємо. Вона нам дасть смак і дасть нам е, запах. Тепер приступимо до кабачків, о, до не, не кабачків, до меланзан, до баклажан. Ми поріжемо зі шкірки і наріжемо пастерками. Так, наша цибулька всмажилася, до неї кидаємо моркву. І, наш, і нашу салеру, скільки є. Розмішуємо це все. І хай вони тушаться. Ми нарізали наші баклажани. І зараз їх трошечки так посолимо і збризнемо олією. Отак. Чуть-чуть. Бо все рівно все будемо солити. Угу. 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 І кладемо в форму, в духовку. Кладемо на двісті градусів на п'ятнадцять хвилин. Беремо другу, другу, друге, другу братванку і також пакуємо її. Нарізали, поставили, збризнули олію, чуть-чуть посолили і кладемо в духовку. І так, поки то нам в духовці все париться, вариться, ми міша... зробимо фарш. У нас є кусочок м'яса, і ми робимо фарш. Так, ми намололи м'ясо, половина м'яса ми лишили на зупу з фрикадельками, а другу, а другу половину кинули до нашого, до нашої цибулі, моркви і, і салери. І хай воно обсмажиться. Якщо треба буде, кинемо ще що? Олійки трошки влиємо. Коли наш фарш трошки смажився, ми до нього долили соусу помідорового, такого, бачите, з ціленькими помідорами. Ми його не мішали, не розтолочували, нічого з нього не робили, ми його зробимо отак. Це будуть, як вроді би в нас були такі свіжі цілі помідори. Це дуже смачний соус. Ми ще до нього дамо водички. Отут заодне помиємо цю баночку і влиємо сюди водички. І хай воно нам ту фаршу ми долили, що ми долили? Ми долили, до фаршу ми долили Помідори порізані і консервовані, без шкірок. І так ми лишили, ми його не блендурували, нам треба оці помідори. І долили трошки води. І лишили, хай воно ще трошки нам посмажиться. Налили в баняк води і зараз закинемо картоплю, будемо варити зупу. Оцеї нарізаної кубиками картоплі. Наші меланзани, баклажани вже готові. Одна партія готова, друга ще в цьому, всередині форми. Так, це, карто... це картопля до зупи. Ми зараз її також кубиками наріжемо і кинемо до зупи разом з морквою і сиданим. До нашого рагу, цього, до нашої оцієї даємо сіль. Окей. Даємо паприку солодку. Треба взяти ножиком її трошечки. Отак. Дали паприку солодку. Окей. Даємо орігано. Даємо орігано. Окей. Помішаємо то все. Окей. І даємо чорний перець. Даємо чорний перець. Окей. Мішаємо. І я беру ложку і пробую, що йому ще бракує. Цілком достатньо, дамо ще чуть-чуть цукру. Далі ще цукру вистачить. Окей. Доливаємо води. Все. Розмішаємо і хай воно нам ще тушиться. Кладемо картоплю і починаємо збирати мусаку. Ми, нарі... ми... Ми нарізали картоплю кубиками і зараз кладемо її варити до напівготовності. Поки в нас смажиться і париться, ми зробимо фрикадельки для нашої зупи. Ми маємо фарш. Кинемо до фаршу солі, перцю і зробимо фрикадельки. Солі і перцю. Вистачить солі і перцю.
Сіль є, але перець є. Окей, перець кинули. І до нашої мусаки, до нашого того соусу потрібний чесник. Ми зараз його також наріжемо, але перше наробимо фрикадельки. Окей, досить. Це картопля, яка в нас не доварилася, вона не доварена картопля, але ми її процідили і відразу викидаємо. Починаємо збирати нашу мусаку, наш, нашу запіканку овочеву. Поставили це сюди. Розрівняємо, візьмемо собі ложку і розрівняємо це сюди. Окей. Ось сюди. Розрівнюємо також. Каже мені внук, що він три ложки з'їв. Бачите, три ложки з'їв і три ложки бракує. Я жартую, нічого не бракує, ми все розтягуємо. Окей. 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 Тепер ми складаємо далі наші меланзани, наші баклажани. Все забуваю, що є баклажани. Окей. Угу. Тепер кладемо всі. Це були великі, а тепер кладемо маленькі, бо великих у нас було тільки один. Окей. Витягаємо слідуючі. Є фенхель, але це також добре. Які сюди. Оце сюди кладемо. Трошки ще гарячі. Це кладемо отак. Закриваємо всі ті дірки. Окей. Окей. Окей.
Окей. Ну як? Їх купити, або в магазині у вас бешамела не продається, ви її можете зробити. Вона робиться дуже просто. Берете сто грам масла, додаєте до ста грам масла літру молока і додаєте сто грам муки. Значить, перше розтоплюєте масло, до масла додаєте муки, муку смажите з маслом до такого золотистого кольору, заливаєте молоком, мішаєте то обов'язково і коли вже то все воно загусне, додаєте до нього три жовтки, ну і сіль там по смаку, там вже таке всяке. І мускатний горіх. Я несу це в духовку, поки воно буде мені смажитися в духовці хвилин десять, я дороблю зупу з фрикадельками. Окей. Коли воно вже нас, нам зробиться, ми зверху ще кинемо сир. Духовку. Духовка має бути нагріта до ста вісімдесяти градусів. Ну, все. Це, бачите, зварена картопля. І ми до звареної картоплі докидаємо наших фрикадельок. Окей. Тільки фрикадельки нам зваряться, ми кинемо трошечки куди? Кинемо трошечки чого? Пасти. Макаронів дрібнесеньких, таких малесеньких. І в нас вийшов наша запіканка. Тепер ми зверху сипемо ще сир. Окей. Окей. І яка наша запіканка, щоб вона була, щоб ми побачили, яка вона, ми повинні почекати трошки, хоча б хвилин п'ятнадцять. Ну, ніхто п'ятнадцять хвилин чекати не буде. Ми її вже накидаємо, бо ми вже всі голодні. Ось так, отакий в нас обід. Він вдався, тільки не дивіться, що воно трошечки розлізлося. Розлізлося тільки тому, що сир повинен трошечки застигнути. Я його взяла гарячим, тому що всі прийшли зі школи і всі голодні. Я дуже щиро вам дякую за те, що ви заходите на мій канал, підписуєтеся і кладете мені лайки. Дякую вам від щирого серця. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і всіх гараздів, Божої благодаті. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, кладіть лайки, я вам буду вдячна. Міцнішою, міцнішою, стаю більш кулінар, кулінарним товаришем. А зараз я з вами прощаюся, кажу вам всього найкращого, а нам смачного.